В житті кожного з нас настає момент, коли план туди-сюди мільйонер дає тріщину, і приходить розуміння, що левова доля твого успіху залежить від тебе і твоєї освіти. Привіт, мене звати Ясінецька Дар'я, і вже другий рік я студентка освітньої програми бізнес-адміністрування ХНЕУ імені Семена Кузнеця. І цей семестр я маю змогу навчатися в одному з найкращих дуальних університетів Німеччини. Але про все по порядку. Бізнес-адміністрування охоплює все від управління, маркетингу та фінансів до логістики та стратегічного менеджменту. Навчишся аналізувати дані, працювати в команді, керувати проєктами та ухвалювати важливі рішення. Хочеш навчатися англійською? Легко. Обирай навчання мовою, що відкриває двері до міжнародних кар'єрних можливостей. Стажування та навчання за кордоном. Ти можеш навчатися в Польщі, Австрії, Великій Британії чи, наприклад, в Німеччині і отримати дипломи та сертифікати європейського зразка. Сучасні інтерактивні підходи, case study та проєктне навчання, щоб ти здобував не лише теоретичні знання, а й навички для реальних бізнес-ситуацій. Готовий до кар'єри в сучасному бізнесі? І пам'ятай, топ-менеджерами не народжуються, топ-менеджерами стають на освітній програмі бізнес-адміністрування в ХНЕУ імені Семена Кузнеця.